Козаки, десантники, афганці, екологи і патрульні поліцейські – всі ці люди, об'єднавшись у волонтерську групу «Схід та Захід єдині», продовжують збирати допомогу нашим бійцям, які воюють у зоні АТО. Із Кременця вони вчергове відправили на передову фуру з водою та продуктами харчування.
Дехто говорить, що волонтерський рух на Тернопіллі затихає. Я вам скажу, ви сьогодні бачите, що він не затихає і не затихне ніколи, поки там на передовій є наші друзі, наші побратими, наші діти, наші брати. І я хочу сказати, колись ми возили по 3, по 5 тонн, а сьогодні ми 30 тонн веземо.
До погрузки, звичайно, долучилися вже другий раз хлопці 4-го батальйону Національної поліції міста Тернополя. Тобто вони самі визиваються, всі три зміни ночних відпрацювали, не спавши, не ївши, всі зголосилися допомогти. І, тобто, ну, люди розуміють, що потрібно. Ну і будемо працювати надалі.
На даний момент фура уже приїхала в зону АТО. Продукти харчування і воду розвезли по лінії фронту від Бахмута до станиці Луганської.
Тут на Тернопіллі температура повітря 28 градусів, там в тіні 35. Тобто ж ці 26 тонн вони буквально розходяться за 2-3 доби.
Тим часом волонтери уже готують до відправки чергову вантажівку, яка цього разу поїде у район Маріуполя.